Якщо подивитися, ну, наприклад, на той самий Катар, його ж зазвичай е, звинувачували е, в далеко недемократичних е, положеннях, щодо порушення прав е, людини і тому подібне. Але тим не менш, ця країна, яка далеко взагалі знаходиться від України, виявилася чомусь набагато ефективнішою, ніж ті країни, яких ми вважаємо нашими партнерами і союзниками. Як так вийшло?
Ну, це таке достатньо непросте питання. Наприклад, якщо згадувати про Катар, то там, я думаю, все пояснюється достатньо просто. Тому що вони, незважаючи ні на що, продовжують підтримувати відповідні стосунки із безпосередньо самою Російською Федерацією. Економічні стосунки, зокрема, в тому числі і так званий паралельний імпорт, сенс якого зводиться у тому, що Росія одержує якісь окремі потрібні їй товари для того, щоб у подальшому їх використовувати. А, ну і, звичайно, що це з точки зору України, з точки зору багатьох держав є негативними діями. А от, але з іншого боку, це відкриває можливості для того, що Катар так само має на Росію вплив. І цей вплив, він може в той або інший спосіб реалізовуватися. І Катар, у свою чергу, для того, щоб продемонструвати цьому світу, що дивіться, ну, знову ж таки, ми ж не просто так торгуємо з Росією, ми при цьому там можемо вирішувати якісь гуманітарні питання, їм іміджово вигідно це демонструвати. А Росії вигідно зберігати такого партнера, як Катар. От, і це все в комплексі створює оцю, цей дипломатичний трек, який в кінцевому рахунку дозволяє от такі от питання достатньо складні вирішувати.
Так. Ну, Катар, він така, така Швейцарія вже практично на Близькому Сході, тому що вони і чемпіонат світу з футболу приймають, і з Європою скрапленим газом торгують, тобто і з талібами теж мають там,
І
Певні відносини, так.
влаштовують їм штаб-квартиру, і Хамас, значить, там теж має якийсь переговорний майданчик з Ізраїлем. Ну, такі от цікаві, цікава дуже країна, але от хочеться поговорити все ж таки про іншу, яка більш зараз актуальна, це Саудівська Аравія, тому що президент там був от буквально вчора, зараз він вже, наскільки я розумію, в Албанію вночі прилетів, не ночував, скажімо так, в Саудівській Аравії, так, зустрівся і поїхав, поїхав далі в Європу. От цікаво, на ваш погляд, що, для чого от виникла необхідність саме на рівні президента поїхати в Саудівську Аравію, безпосередньо цей контакт з принцем наслідним та Бін Салманом. Ну і що ви думаєте про той вкид? Ну, поки що немає підтверджень, і світові ЗМІ ще достатньо про це не написали, щоб це вважати, ну, якусь підтверджену інформацію, що начебто там помітили десь літак Абрамовича. Самого Абрамовича не бачили, фотографій немає, але його борт був в цей час присутній десь там.
Ну, це вкид, тобто, знову ж таки, вкидів таких може бути досить багато, і ми повинні з вами розуміти, що, в принципі, зараз вкидів буде ще більше і більше. Тому, ну, знову ж таки, немає інформації, немає що обговорювати.
Але це, якщо не помиляюсь, писало німецьке видання Білд.
А, це Більд вже написав. Бачиш, я, я просто
Да, це Білд писала, якщо я не помиляюсь.
Ну,
раніше бачив в інших джерелах, тому не цитував їх.
Більд, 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 це, чесно кажучи, те, що інформація походить з Більд, це, чесно кажучи, не означає автоматично, що вона є достовірною. Неодноразово це було підтверджено. Ну, тому, знову ж таки, немає, немає інформації, немає що обговорювати.
Ну, гаразд. Про принца давайте. Добре.
Навіщо, яка була потреба? Ну, Саудівська Аравія в багатьох відносинах держава важлива для України. От, і, знову ж таки, багато відповідних моментів, пов'язаних із впливом Саудівської Аравії на Близькому Сході, а це, мабуть, найбільш, одна з найбільш впливових держав у регіоні, яка може впливати на інших і може залучати, наприклад, своїм авторитетом до участі в якихось міжнародних заходах ряд інших держав. Тому в цьому контексті їхній вплив безперечний. Далі багато інших моментів, в яких Саудівська Аравія може бути достатньо важливим партнером України, але треба розуміти, що більшу частину цих моментів ніхто публічно обговорювати не буде. Наприклад, знову ж таки, в німецьких ЗМІ з'являлася останнім часом цікава інформація про те, що, ну, наприклад, Німеччина, ну, очевидно, не тільки Німеччина, але вони пишуть в першу чергу про Німеччину, займається пошуком снарядів для України в так званих третіх державах, тобто державах, які, наприклад, в Європейський Союз, НАТО не входять, але якісь запаси мають. І там, зокрема, згадували про якісь держави Близького Сходу, з якими можна проводити відповідні переговори. І я вам хочу сказати, що більших запасів, аніж у Саудівської Аравії, мабуть, ні в кого немає, тому що вони запасалися зброєю, як то кажуть, достатньо ґрунтовно.
Але ж вони самі там готуються до війни кожного дня.
Але,
Там і Хамас, і Ізраїль, і Іран, Іран.
ну, я вам хочу, я вам хочу сказати, що Північна Корея теж постійно готується до війни, але торгувати з Росією їй це не заважає, якщо, як то кажуть, ціна виявляється для них стратегічно вигідною.
Ну, там просто...
Я тут ніяких висновків робити не можу, тому що в будь-якому випадку ця інформація, вона не буде обнару... обнародуватися зі зрозумілих причин. Тому що там, знаєте, це з питання оцих всіх різноманітних а, снарядів, це зараз таке дуже цікаве дипломатичне питання, в якому задіяна різноманітна інформація, дезінформація і в будь-якому
Пане Петре, але з іншого
Угу.
випадку.
боку, от невже Бін Салман проміняє там свої стосунки, як кажуть, добрі з, з Путіним? Все ж таки в них був такий контакт особистий на постачання снарядів Україні, навіть якщо він там нас, нам співчуває, підтримує. Все ж таки він відомий тим, що він розмовляє і з Путіним, і з Байденом, і Путін, і Байден приїжджають до нього. Тут такий от тонкий момент дипломатії.
Ну, є, є ще, є ще інший такий політик, який характеризується тим, що до нього всі приїжджають, і він з усіма підтримує стосунки, вигідні в першу чергу для себе. Його прізвище Ердоган. А от,
Десь зник, до речі, ви помітили, десь його з нашого напрямку пропала Туреччина.
ну, з нашого напрямку зник з публічного простору, але це не означає, що зник загалом. І було багато інформації про, знову ж таки, очікувані візити і Путіна до Туреччини, і багато інших відповідних переговорів. Тому е, це не є чимось, знаєте, не було би чимось таким достатньо дивним для Близького Сходу, для загалом Сходу. От подібні різноманітні дипломатичні відносини, тим більше, що завжди це так само можна подати в якості якихось засад для подальших
Угу.
Так, зрозуміло.
посередницьких місій. Ну і зрештою, зрештою, тому я говорю, що про це ніхто, як правило, не говорить. Навіть якщо це якісь, знаєте, припущення, але вони можуть взагалі не відповідати дійсності близько і обговорювали щось
Я щоб, да.
Давай коротенько.
принципово інше.
Я щоб поставити крапку в цій розмові, підкреслю, що президент сказав, що питання номер один зустрічі з Бін Салманом – це формула миру.
Да.
Так, ось чекаємо прогресу по цьому напрямку і аналізуємо потім вже далі, які будуть новини приходити.
Формула миру. І
Можливо, дійсно вдасться влаштувати цей форум, це дуже важливо.